А як зрозуміти, думка вільна чи в полоні?
Дуже просто. Проаналізуй хоча б один день. Про що ти думаєш? Як поїсти, поспати і вивчити уроки. Потім пограти з друзями або посидіти у телефоні. І все? Чи щось ще тебе цікавить? Чи є якась думка, яка тебе турбує? Які думки переважають за весь день? Потім подивись за кілька тижнів. Чи ведуть вони тебе до розвитку там, де ти хочеш стати кращим? Чи змінюють твоє життя на ліпше? Чи бачиш ти свій прогрес? А тепер головне: яку користь ти несеш світові? І чи відчуваєш ти щастя від свого шляху? А може, ти й зовсім перестав мріяти? Може, у тебе ще немає мети, до якої хочеш рухатися? Але мріяти обов'язково потрібно. Тут ще важливо не повірити у хибний шлях. Наприклад, хтось скаже, що бути блогером – це круто. Ти купиш камеру, почнеш знімати, у тебе навіть вийде. Люди будуть у захваті. Але якщо в душі ти завжди мріяв грати у футбол або розробити власну машину чи корисний пристрій для людей, то тоді чужий шлях не принесе щастя. Тому слухай своє серце.